Привіт, друзі! Сьогодні ввечері їздили купувати Григорію на завтра подарунок на день народження і не могли не докупити продуктів, тим більше, що є замовлення, наприклад, на домашні роли. Треба було деякі все ж таки взяти продукти і взагалі по списку <laughs> те, що, те, що хотіли придбати ще раніше, наприклад, яйця. Отже, буду йти, як завжди, за традицією по чеку, розповідати, що ми брали, яка ціна, скільки ми заплатили. А загалом загальна сума в нас вийшла аж шістдесят чотири євро за все це. Отже, в першу чергу це в нас ось такі норі, це водорості, листи висушені водоростей, для того, щоб безпосередньо ці роли робити. Японська кухня. Я роблю домашні наші, адаптовані, але нам на одну вечерю потрібно дві упаковки, тут по сім штук, тобто чотирнадцять ролів. Це саме стільки нам вистачає, щоб раз повечеряти. Коштує доволі дорого, це два п'ятдесят чотири одна упаковка, тобто разом аж п'ять євро це нам обійшлося. Рис круглий теж спеціально для того, щоб приготувати суші. Знаю, як його зварити правильно, щоб він був достатньо липкий і підходив для цієї страви. Коштує євро сімдесят дев'ять кілограм. Далі сік, на... сік натуральний апельсину два сорок п'ять, коштує півтора літрова пляшка. І дві півтора літрові пляшки яблучного соку по євро сорок вісім, ну, відповідно, два дев'яносто вісім ось за дві пляшки такого соку ми заплатили. Далі ще ми брали водичку один літр, я її в машині залишила, пила трошки, тож, вибачте, тут її не побачите, всього сорок три центи літр води такої коштував. А, це Кока-Кола, як ви бачите, євро, ой, літр сімсот п'ятдесят мілілітрів, шість пляшок. Ціна була одинадцять вісімдесят, але пропозиція, знижка мінус один євро вісімнадцять, тож можна сказати, ось за десять шістдесят ми купили ці шість пляшок, ну, в якості святкового напою на завтра. Ну і також так, звичайно, це улюблений газований напій нашої родини. Я думаю, ви вже це помітили. Далі, ось таке масло вершкове я взяла, тут пів кіло, воно мені потрібно, завтра буду готувати великий торт Наполеон, і ось тісто там засноване саме на маслі. У мене ще є маргарин, тож я змішаю Додам половину того, половину того. І коштували ці пів кіло вершкового масла шість двадцять два. Далі яйця, тут тридцять штук, написано категорія А. А, і коштують вони сім шістдесят п'ять. На жаль, тут не вказана ціна за одиницю, я теж швидко не порахую, так що, якщо буде бажання, порахуйте, скільки одне яйце коштує. тридцять яєць сім шістдесят п'ять. Сир еметаль, тут його цілий кілограм, ось такий тертий. Розповсюджено саме так купувати різний сир натертий для приготування їжі. Я взяла ось цей, він, мабуть, найбільш економічна така пропозиція. Кілограм коштував сім шістдесят дев'ять. Ось найближчим часом, можливо, буду піцу готувати, лазанью, тому мені буде потрібен такий сир в великій кількості. Також я взяла моцареллу, це власна марка E.Leclerc, Еко Плюс, сто двадцять п'ять грамів. І один пакетик коштує сімдесят вісім центів, євро п'ятдесят шість, відповідно, два пакетики. Лія, коли побачила, сказала: о, це мій улюблений сир. Тож діти його люблять їсти не тільки в стравах, в запеченому, але й в такому вигляді теж люблять. А, і ще ось такий сир м'який, він мені потрібен для ролів, які я буду готувати. Саме такий використовую, білий м'який сир. Коштує він євро євро вісімдесят чотири. Тут його триста грамів. Величенька коробочка, має вистачити. Далі фрукти. Взяла ось такі груші, конференція доволі дорогі, дороге задоволення, звичайно, але груші теж всі любимо і в якості ось так смаколика придбали. два дев'яносто дев'ять це коштує, тут десь півтора кілограми, так, я пам'ятаю, що євро дев'яносто дев'ять кілограм, така ціна. Апельсини два кілограми коштували три сорок п'ять. Ось такі іспанські, мабуть. Угу. Швидко не скажу, але зазвичай у нас тут апельсини саме іспанські, до Іспанії у нас тут недалеко, тож... Шкода, хотіла швиденько подивитися, не вийде в мене. На вигляд дуже класні апельсини з нетовстою шкіркою. І для суші, точніше для моїх ролів, я взяла ось таких два авокадо, має бути класними, величенькі ось такі, за два п'ятдесят два штучки, тобто євро двадцять п'ять штука. А, Далі. Ще тут ви не побачите п'ятилітрову пляшку з омивачем для скла для машини. Відповідно, теж ми його залишили, ну, скористалися вже, залишили в машині. три сімдесят дев'ять п'ять літрів коштувало. І сонет. Це ось цей сонет. Це дзвоник на велосипед. Не знаю, мабуть, в когось з хлопців немає, або зламався, або загубився, тож довелося придбати. два п'ятдесят це коштувало. Ось такі закупи. Доволі багато витратили і на вигляд не дуже багато на столі, але все доволі а, коштовне вийшло. Дякую вам за перегляд. Вже сьогодні втомилася, але все одно знайшла сили вам про це прозвітувати, що ми ще докупили сьогодні. Тож, будь ласка, не пошкодуйте для мене вподобайки. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо цього не зробили. Для мене це зараз дуже важливо. Хочу, щоб цей новий канал зростав. Якщо ви потрапили на цей канал, то <clears throat> і не знаєте, хто ми, звідки ми, то в описі до цього відео завжди є посилання на основний канал, там, де я знімаю влоги, розповідаю про наше життя, про наш побут, нашої великої сім'ї з семи людей. Тож ласкаво прошу. На сьогодні це все. Дякую. Зустрінемось в коментарях, як завжди, і всім гарного дня, вечора, на, на добраніч також. І до нових зустрічей. Бувайте!